Валентина Васильівна, у нас ще є одне питання. Як ви почуваєтесь на посаді завідуючої з таким колективом?
Я просто королева, я просто богиня.
Олена Борисівна, і ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про наш колектив?
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Богдана Михайлівна, а в мене до вас ось таке запитання. Чи подобається вам працювати вихователем?
Это любовь, это надежда, это.
Шановна Ольга Анатоліївна, що ви відчуваєте, коли дітки не вивчили віршики до святкового ранку?
О боже, как больно! И нет ничего этой боли больней. О боже, за что же?
Валентина Михайлівна, скажіть нам, будь ласка, які вас почуття переповнюють, коли ви зранку ну, ніяк не можете заспокоїти малечу?
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Шановна Надія Петрівна, що ви відчуваєте після святкового ранку?
Неужели жизнь моя, жизнь продолжается?
Олена Геннадівна, скажіть, будь ласка, як ви плануєте відсвяткувати День вихователя?
Шановна Валентина Васильівна, як ви думаєте, чи буде підвищення заробітної плати вихователям?
Сон цей сон мені щоночі сниться.
Шановна Олена Борисівна, скажіть, будь ласка, як ви радієте тому, як розпочався новий навчальний рік?
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем.
Шановна Вікторія Павлівна, що ви робите, коли не написали план на день та не готові до заняття?
Не буду горювати, буду танцювати.
Ірина Станіславівна, скажіть, будь ласка, як ви навчаєте малюків рахувати?
Раз ромашка, два ромашка, три ромашка.
Шановна Надія Володимирівна, скажіть нам, будь ласка, які ваші відчуття, коли всіх діток розібрали, а залишився лише один вихованець?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Лариса Володимирівна, про що ви думаєте, коли методист скликає на п'ятихвилинку?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Світлана Миколаївна, як ви сприймаєте інформацію під час педагогічних рад? Тетяна Віталіївна, скажіть, будь ласка, які ваші відчуття, коли ви провели колективний перегляд?
Я звезда, как тяжело быть звездой.
Галина Володимирівна, що ви робите, коли до вас телефонують батьки вихованців?
Я не беру трубку, я не беру трубку.
Сніжана Юрівна, в мене таке запитання. Які ваші думки, коли ви після закінчення зміни ви поспішаєте додому?
Кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля
Ольга Вікторівна, скажіть, будь ласка, які проблеми виникають у вас зараз у підготовці до занять?
Нет вай-фая, в коме жизнь старая.
Світлана Антонівна, ми всі знаємо, що ви далеко живете. Скажіть, будь ласка, як ви добираєтеся до місця роботи?
І лечу через село, лісапетом, наче танком, наче танком.
Марія Григорівна, що ви зазвичай кажете своїм малюкам вранці?
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами туп.
Шановна Алла Петрівна, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли монтуєте відео заняття?
Я просто не розумію.
Світлана Миколаївна, про що ви думаєте, коли ви прийшли в понеділок зранку на першу зміну на роботу? Які ваші думки?
Ірина Петрівна, до вас таке запитання. Що ви відчуваєте, коли доводиться працювати по дві зміни та ще й присутні майже всі дітки?
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємний.
Олена Борисівна, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте одразу після педради?
Втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Тетяна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, коли ви йдете в відпустку, що ви кажете адміністрації?
Шукай мене.
Бо я на морі.
Олена Борисівна, і ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про наш колектив?
Колектив у нас просто чудовий. Дівчата всі неперевершені, всі умнічки, всі розумнічки. Я не знаю, я, мабуть, дуже щаслива, що в мене є такі люди поряд зі мною. І йти на роботу з радістю, особливо зараз я вам відкрию секрет, коли дистанційна робота, коли ми проводимо з вами методичні заходи. Я бачу ваші очі, я бачу вашу роботу. Я рада, що ви в мене є. Дякую вам.
Дякуємо і вам. Валентина Васильівна, у нас ще є одне питання. Як ви почуваєтесь на посаді завідуючої з таким колективом?
І я почуваюся впевнено і почуваю себе щасливою, тому що мій колектив, наш колектив, ну найкращий. І не тільки серед дошкільних закладів міста, а серед дошкільних закладів всієї України.
Дякую, приємно.